Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо потужні зміни з першого серпня у нашій банківській системі. Обговорюємо саме два питання: це запровадження відкритого банкінгу та поява дія.картки, на яку потраплятиме більшість виплат, соціальних виплат від держави. Вже дізналася, що дію картку можна відкривати, якщо у вас є така потреба. Зараз розповім деталі, як і що можна зробити або не робити, ваше право. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад вісімдесят сім тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно це для мене і приємно. Перше питання – це запровадження відкритого банкінгу, тому що наприкінці літа, з першого серпня, вирішили в Україні запровадити можливість об'єднання рахунків українців. Тобто, якщо рахунки є в різних банках, можна буде зайти в застосунок, як зараз ми заходимо в один із застосунків банків, і отримати всі дані про свої рахунки, де є кошти, де їх немає. І якщо ви будете розраховуватися на касі за певний товар чи послугу, ви зможете використати гроші, наприклад, з однієї картки вони закінчилися на одній, знімуть там, де вони є. Звичайно, за вашою попередньою згодою. Тобто попередньо потрібно дати дозвіл а, третім особам, тобто є ви, є банк, а є третя компанія, які, яка, яка авторизована Національним банком, дозволено їй проводити такі операції і а, надати їй доступ до ваших рахунків. Звичайно, якщо ви цього не хочете зробити, просто не потрібно нічого погоджуватись, нічого змінювати. Але ось така можливість з першого серпня є. Багато хто її критикує, багато хто каже, що це буде дуже зручно. Насправді це не так все легко технічно запровадити, як хотілося би ініціаторам, тобто Національному банку, і не так швидко, як, можливо, комусь здавалось би, що це можна зробити. Не так все просто. Поки що це лише на стадії ось перші кроки робляться, тому що поки що ця послуга в Україні не запрацювала, лише підготовлюється технічна можливість для реалізації цієї ініціативи. Про неї розповів заступник голови Нацбанку Олексій Шабан. Він пояснив, що відкритий банкінг – це безпечний, ну і структурований, на його думку, безпечний і структурований обмін даними між надавачами послуг, тобто банками і небанківськими установами, що ведуть рахунки користувачів, та третіми особами через спеціалізовані інтерфейси, так звані ей пі ай. Що це таке? Це взагалі е, посередник між програмами комп'ютерними, щоб, скажімо так, якщо простими словами говорити, щоб вони могли між собою здійснювати обмін даними. І І установи, тобто треті особи, які збираються отримати дозвіл на доступ до рахунків українців, повинні пройти авторизацію. Тобто Національний банк має їх авторизувати і надати їм таке право.
Означає Шабан. Спочатку у межах відкритого банкінгу будуть відкриті ей пі ай для доступу до рахунків фізичних осіб, тобто нас з вами. Згодом відкритий банкінг запрацює для ФОПів та юридичних осіб. Це дасть їм змогу, зокрема, спростити бухгалтерський облік або автоматизувати управління фінансами. Тобто обіцяють ось таку функцію, яка просто ось зручна, корисна, користуйтесь. Наголошено, що треті сторони не матимуть доступу до ваших коштів, а лише до певної інформації, необхідної для надання послуги. Як вам таке? Ось цим новим гравцям на ринку, ось цим третім особам, компаніям, які збираються отримати авторизацію від е, Нацбанку, тобто затвердження, що вони дійсно мають право надавати ці послуги, їм ще потрібно це довести, тобто це не так просто робиться. І запевняють, принаймні, у Нацбанку, що це буде е, захищена процедура і що кошти українців не е, постраждають. Так це воно чи не так, у кожного своя думка. Багато хто у коментарях дуже негативно спри- сприйняли цю ініціативу, але, знаєте, дуже багато ініціатив, які рані, от зараз працюють програми, дуже багато програм, раніше сприймались вони дуже негативно, тому що все нове якось здається, що це просто щось жахливе і буде все дуже погано. Але є свої плюси, є свої мінуси, так само, як і у використанні державної платформи «Дія». Хтось користується, не може нарадіти, хвалить, каже, що як це класно, хтось каже, що це цифрове рабство, хоча ми в ньому вже, власне, давно, тому що майже у кожного є ідентифікаційний код, тобто податковий номер, так, ми всі вже в системі і наші дані, подобається нам це чи ні, а кому потрібно, вони, звичайно, є у вільному доступі. Але зараз не про це. Означає Шабан у своєму інтерв'ю, що з першого серпня запрацювала ось ця концепція відкритого банкінгу на рівні законодавства. І вона дозволить фінансовим компаніям або банкам поєднувати інформацію про банківські рахунки людини в одному місці різних банків, там різних фінансових компаній, щоб все було в одному місці і було зручно користуватися і робити якісь цікаві продукти. Що ще він каже, що раніше потрібно було використовувати, взагалі виконувати багато різних операцій, а зараз процес доступу до рахунків стане простішим. А, він каже, що було, буде набагато зручніше, якщо всі інформ-, вся інформація про усі рахунки, наприклад, у людини три рахунки у різних банках, і щоб ця інформація була в одному місці. А, і то виявляється, що я не лише так думаю, він каже, а така практика а, є в Європі, активно застосовується, взагалі ніяких проблем немає, люди задоволені. Ось така інформація з Нацбанку. Цікаво, каже Шабан, у вас і у мене є декілька рахунків у різних банках, наприклад, Приват, Монобанк і Укргазбанк. І для того, щоб зрозуміти, скільки коштів на якому рахунку є, потрібно зайти в три окремі застосунки, мобільні додатки тобто.
Уявити, каже він, що з'являється третій застосунок, який належить іншому банкові або небанківській фінансовій установі, який об'єднує ось ці три рахунки в один. І е, ці баланси можна одразу побачити. Тобто зайти в цей застосунок і побачити одразу, скільки коштів в якому банку, на якій картці у вас є. Називає цю послугу цікавою та зручною, тому що можна буде відкрити один мобільний додаток, побачити свій баланс і ініціювати платіж у тому чи іншому банкові, або, наприклад, з двох карток якусь певну суму набрати і її використати на, які, на оплату якогось товару чи послуги. Цей сервіс лише почав роботу, лише зараз технічні моменти вирішуються, як це все, коли нам його вже представлять, що можна користуватися найближчим, думаю, часом, але поки що станом на сьоме серпня ще не можна. А ось що стосується дії картки, то вже можете її оформлювати, якщо у вас є така потреба. Нагадаю, що таке дія.Картка. Це нова ініціатива нашої дорогоцінної влади, яка передбачає можливість нарахування соціальних виплат першочергово, а також планується нарахування пенсій на одну картку. Тобто, щоб можна було використовувати лише її, а не якісь окремі картки на ті чи інші послуги. Але першочергово її запроваджують для того, щоб громадяни України могли отримати виплати від держави саме ось ці державні допомоги. Це є, є підтримка, це, до речі, пакунок школяра, який в серпні можна буде отримати. Я нагадаю, що це п'ять тисяч гривень на першокласників. Є книга, ось ця програма та багато інших. Ось ці всі виплати раніше потрібно було для кожної державної допомоги, так само є зимова підтримка, пам'ятаєте, ось та тисяча гривень від Зеленського. Тобто на всі ось ці допомоги потрібно було окремо оформлювати окрему картку. А зараз вирішили, що все буде на одну. Я знаю, що дуже багато хто критикує, взагалі не користується державними допомогами, і та тисяча гривень, також дуже багато було критики. Це, звичайно, наше право користуватися чи не користуватися. Але ось така ініціатива запрацювала. І взагалі ось цю дію картку можна буде оформити у найближчому майбутньому, уже цього місяця, десь, ну, з дня на день повинні запровадити можливість, щоб можна було оформлювати через державну платформу «Дія». Але поки що виключно через банки. А я використала два застосунки, зайшла до них і подивилась, чи вже можна оформлювати дію картку. Дійсно можна. У ПриватБанку є така можливість і у Монобанку. Зараз вони з'являться на екрані, подивитись, як це все виглядає. Тобто можна просто зайти в ваш застосунок, авторизуватися, зрозуміло, щоб банківський мобільний застосунок побачив, що це дійсно ви. Я це роблю наприклад, відбитком пальця, тобто це надзвичайно зручно і швидко. Далі обираєте послугу «Відкрити картку», обираєте «Дія картка», вона вже є, тобто у серпні з'явилась така можливість. Уважно заповнюйте всі поля, якщо ви вважаєте за потрібне оформити цю картку, а проходите ідентифікацію, знову ж таки, через Дію, через державну платформу Дія, вона має бути попередньо е, встановлена на смартфон. Так, я знаю, що багатьох немає і близько смартфонів, але ось якщо користуватися саме ось цими цифровими новими продуктами, то Дія має бути встановлена і, відповідно, хоч найпростіший смартфон має бути. Проходження ідентифікації, тобто підтвердження своєї особи у мобільному застосунку, а ви підтверджуєте відкриття картки і, відповідно, вона з'являється у переліку всіх карток, які є у вас в цьому банку. Наприклад, якщо це у Моно, там буде ще одна картка, чи у Приват, наприклад, на пенсійні виплати, на соціальні виплати. І, наприклад, з'являється дія картка, на яку отримаєте ще пакунок школяра. Ось найближчим часом вже, ну, залишається три тижні, обов'язково обіцяли, що до першого вересня батьки першокласників саме зможуть купити канцелярські товари, одяг, взуття до школи дитині якраз у серпні. Тобто ця послуга точно запрацює найближчим часом. Я знаю, що для багатьох не актуально. Для кого це актуально, я залишу посилання на офіційні джерела, як можна оформити, хто може претендувати на ті чи інші виплати. Як завжди, в описі під роликом шукайте використані матеріали. Там завжди багато цікавої актуальної інформації, яка може знадобитися для оформлення якихось виплат, для скасування, для взагалі ознайомлення з тими чи іншими законодавчими ініціативами, законами або постановами Кабміну. Що зазначають в уряді, Дія.Картка є мультирахунком, який ви зможете швидко і зручно відкрити у вашому банку а через застосунок Дія. Поки що не через Дію, а лише через банківські додатки. На картку надходитимуть цільові та нецільові державні виплати, а також можна буде зберігати на них власні кошти. Наша нова прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, вона повідомила про деталі ось цієї ініціативи і прямо вказала на те, що держава зможе перевіряти а, певні моменти, які для неї важливі. Навіть це, звичайно, не приховують. Ось, цитую, запровадження Дія.Картки дозволяє державі ефективніше адмініструвати програми грошової допомоги. Громадяни отримують один зручний цифровий інструмент для доступу до всіх видів допомоги. До всіх, уже прямо говорять, що до всіх. А держава, а держава інструмент для контролю цільового використання коштів.
Свириденко підкреслює, що українці зможуть отримувати на ось цю нову дію картку наступні види виплат. Це військові облігації, допомога по безробіттю, підтримка внутрішньо переміщених осіб, пенсії та грошова допомога від держави, а також від міжнародних організацій. Відповідно, цей перелік згодом буде розширений, але збираються перевести ну, майже всі виплати на ось цю дія-картку. І відповідно, щоб люди користувалися, щоб реєструвалися в Дії, щоб була і дія, дія-картка, тобто це все пов'язано, оця цифровізація, це такий весь загальний процес, який не спинити, а вже наше право чи користуватися ним, чи ні. Нагадаю, що, наприклад, ту саму тисячу гривень від Зеленського, ось цю зимову є підтримку, можна було використати на певні послуги, на певні товари. Не можна було на те, що просто людина собі хоче, наприклад, піти пиво купити і використати ось цю тисячу гривень. Не можна. Так само ось цей пакунок школяра, першокласника, також можна буде витратити виключно на книги, наприклад, це зошити, це ручки, це олівці, не знаю, взуття, якісь кросівки купити дитині, чи костюм, чи сукню до школи, форму. Виключно на ось ці потреби. Тобто людина не може просто піти купити продуктів на них, чи, наприклад, телефон собі піти купити на ці п'ять тисяч гривень, які передбачені для першокласника. Тобто виключно цільове використання. І держава це перевірятиме. Добре це чи погано, пишіть свої в коментарях свої думки, свої позиції. Дуже багато критики, дуже багато кажуть, що не потрібно ніяких державних програм, а багато хто е, і не вважає за потрібне відмовлятися від тих самих п'яти тисяч гривень до школи для своєї дитини. Звичайно, ваше право або користуватися, або ні, але ви маєте знати, що у нас пропонують, на яких умовах і, звичайно, які це матиме наслідки. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Звичайно, ви можете підписатися на різні телеграм-канали, десятки телеграм-каналів, але я вже це зробила за вас і щоденно відстежую найбільш актуальні події в Україні і досить оперативно про них повідомляю. Тому долучайтесь, приєднуйтесь і бережіть себе.